Виконуємо номер 616 із підручника Алгебра 7 та номер 24.28 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. І наші два вирази. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен m відняти 7 на многочлен m додати 1. Маємо m квадрат додати m відняти 7m відняти 7. Розкриваємо, поставили знак мінус, дужки залишили, множимо многочлен m додати 2 на многочлен m відняти 8. Маємо m квадрат мінус 8m додати 2m відняти 16. Зводимо подібні доданки і зразу розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. M квадрат переписали, m відняти 7m – це буде мінус 6m. Розкриваємо мінус m у квадраті, додати 8m, відняти 2m, додати 16. Зводимо подібні доданки, продовжуємо. M квадрат мінус m квадрат – це 0, мінус 6m і мінус 2m – це мінус 8m, да 8m також 0. І маємо мінус 7 додати 16, це буде у нас 9. Тим самим ми довели, що значення виразу не залежить від значення змінної. Множимо одночлен на многочлен. А в четвертому степені відняти а в квадраті. Поставили знак мінус, відкрили дужку, множимо многочлен на многочлен. Маємо а в четвертому степені додати 3а в квадраті, відняти 2а в квадраті, відняти 6. І додати 2а квадрат я переписала. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Мінус 3а в квадраті, додати 2а в квадраті, додати 6. І додати 2а квадрат переписала. Зводимо подібні доданки. А в четвертому степені відняти а в четвертому степені – це 0.
Мінус а квадрат і мінус 3а квадрат – це мінус 4а квадрат. І 2а квадрат і 2а квадрат – це 4а квадрат. Мінус 4а квадрат і 4а квадрат дають в сумі 0. І в нас залишається 6. Тим самим ми довели, що значення виразу не залежить від значення змінної. Номер 616 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.28 із підручника «Математика 7» виконано.